Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Різдвяна магія. Знайдене щастя".
Розкажу вам історію, в яку дійсно важко повірити, а сталася вона в місті Тернопіль. Тернопіль – це не просто місто, а казкова атмосфера, де історія та фантазія переплітаються, а кожен куток приховує в собі загадку часу. Мальовничі вулички відбивають всю різноманітність культур, що переплелися в місті. Зранку за вікном настала казкова зимова картина. Перші сніжинки танцювали у повітрі, прикрашаючи землю білою ковдрою. Поступово сніг почав прикривати дахи будинків, дерева та стежки, перетворюючи все на своєму шляху в чарівне біле царство. Діти вийшли на вулицю із захопленням спостерігати, як кожна сніжинка падає на землю, додаючи нові шари пухкого снігу. Вони каталися з гірки та ліпили сніжну бабу. Зимова краса зачарувала кожного мешканця. Димок з димарів танцював у холодному повітрі, а світло з вікон прикрашало вулиці, створюючи їх особливо атмосферними та теплими. Згодом люди почали готуватися до святкування Різдва, прикрашаючи свої домівки ялинками, янголами та іншими новорічними прикрасами. Місто сяяло, і всі жителі чекали на свято. Але одного ранку люди побачили у місті жахливу картину. Святкова атмосфера міста зникла. Всі вулиці опинилися в сірому тумані. Темні хмари і смуток кружляли навколо людей. Замість веселих кольорів та яскравих вогників вулиці вкрились темрявою. Вітряки, які традиційно крутилися від вітру, зупинились. Магазини та кафе, які раніше виділялись своєю новорічною красою, тепер виглядали мовчазними та пустими. Люди спілкувалися між собою, намагаючись зрозуміти, що трапилось. Гомон і сміх, які раніше наповнювали вулиці, змінилися обговоренням важливої теми. Здавалося, що все місто намагалось швидко розгадати цю таємницю. Серед розмов деякі люди згадали стародавню легенду про злого чаклуна, що жив у темному лісі. Ця легенда розповідала, що він мав здатність поглиблювати у темряву та смуток цілі міста. Дуже давно про цього чаклуна вже не було чутно. Люди й забули про сумні часи, які переживали колись.
Максим і Влада, двоє маленьких діток, які грали в снігу на подвір'ї свого будинку, почули сумну розмову між дорослими щодо зникнення святкового настрою. Максим обернувся до Влади. Її великі і гарні очі сяяли рішучістю. Максим сказав: «Владо, треба зробити щось, аби повернути святковий настрій назад у місто. Ми повинні врятувати Різдво». Влада трішки задумалась і відповіла: «Так, Максиме, давай використаємо свої навички та сили, щоб знайти того чаклуна та повернути свято». «Нам потрібно підготуватись», – додав Максим. «Спершу ми сходимо в бібліотеку і знайдемо відповідь про цього чаклуна». «Прекрасна ідея, Максим. Я впевнена, що чаклун має слабкі місця. Треба їх обов'язково знайти», – відповіла Влада. Діти взяли з собою свої улюблені іграшки – милу рожеву кішечку та синього дракона на ім'я Драко, і відправились до місцевої бібліотеки. Дійшовши до бібліотеки, друзі взяли величезну кількість старих книжок і стали їх переглядати. Діти шукали відомості про чаклуна та темний ліс, адже ніколи раніше не чули про них. Влада та Максим виявились спритними читачами. Вони швидко та з захопленням відкладали одну за одною прочитані книги. «Ось дивись, Владо, це відомості про темний ліс», – зрадів Максим. «Так, тут написано про чаклуна, зараз я все про нього прочитаю», – відповіла Влада. Чаклун, що прославився темрявою, одягнений в чорну мантію та має білу бороду. Він сам всього боїться, його погана поведінка – це віддзеркалення слабкості і самотності. Серце чаклуна вражене вічним холодом. Але в самому серці є слабке місце. Відомо, що світло, музика та дитяча радість можуть оживити його і принести світло туди, де раніше була тільки темрява. В книзі була одна ілюстрація – темний ліс та загадковий чаклун. Він стояв поруч з печерою та тримав у руках великий старий мішечок. Діти були вражені цим відкриттям, але врятувати місто могли лише сміливі діти, які не бояться темряви та зможуть піти в темний ліс і показати чаклуну свою радість до життя. Максим і Влада стояли перед великим вибором – залишити все як є або спробувати врятувати святковий настрій для свого міста.
Трішечки подумавши, вони вирішили піти в темний ліс, щоб знайти чаклуна. Діти були розумні та відважні, але водночас відчували сумніви та трішки страху перед темрявою, що лежала в глибині лісу. Максим тримав у руках свого драко, який став його талісманом, а Влада міцно обійняла рожеву кицьку, як улюбленого помічника у важливих справах. «Ми можемо врятувати Різдво, якщо подолаємо цю темряву разом», – сказав Максим. «Так, Максиме, ми несемо світло і радість, і нам вдасться знайти чаклуна та повернути свято в наше місто», – додала Влада. Взявшись за руки, діти подолали перші кроки у темний ліс, де тіні величезних дерев схилили над ними своє гілля. Вони відчули свіжий сосновий аромат у повітрі. Сніг дедалі ставав глибше. У високих кучугурах снігу вони помічали сліди диких звірів, що мешкали в цій місцині. Діти йшли, мабуть, цілу годину, або ж їм так здавалось. Але йти далі ставало все важче і важче. Ліс ставав по-справжньому темний. Навіть білий сніг, який оточував дітей, більше не допомагав їм. Діти зупинились. Вони були трішки розгублені. Саме тоді, коли здається, що вони повністю потонули в темряві, до них прилетіла давня подруга Влади – сова Нока. Влада одразу впізнала її м'яке перо та величезні очі. Нока сіла на гільці перед ними. «Владо, Максиме, я довго чекала, коли ви прийдете в темний ліс. Я знала, що ви сміливі і захочете врятувати Різдво. Я вам допоможу», – сказала Нока. «Нока, як ти можеш нам допомогти?» – запитала Влада, подивившись на свою пухнасту подругу. Сова відповіла: «Пам'ятаєш, як ти мене врятувала, коли я була маленькою? Тепер час віддячити вам. Я добре знаю ліс. Тримайтеся біля мене, і я проведу вас до печери чаклуна». Нока розгорнула свої великі та сильні крила і полетіла вперед, показуючи шлях дітям. Незабаром вони вийшли до старого дуба. Здавалося, це було самісіньке серце лісу. За легендою, саме тут була печера чаклуна. Діти причаїлися біля входу і дійсно побачили його, викрадача щастя, чаклуна, вбраного в чорну мантію. Наші герої підняли свої іграшки перед собою. Зібравши всю свою сміливість, діти почали промовляти веселі слова, які вони готували дорогою до чаклуна. Світять зірки нам навколо, з веселою піснею ми йдемо вперед. Хай сніг прикрашає всі наші стежинки, дарує нам радість і сміх. Чаклун, поглянь на нас, ти побачиш світло в наших очах.
Кожне слово дітей перетворювало пісню на чарівне заклинання. Чаклун почув перші нотки дитячої пісні, яку співали Максим і Влада. Спочатку він став сприймати це як завзяту, але неприйнятну атаку на його темряву. Проте з кожним словом він відчував, як його серце, застужене темрявою, починає танцювати. Слухаючи слова пісні, в яку діти вкладали власні надії, чаклун відчув, як його темні думки змінюються світлом дитячих усмішок. Його обличчя втратило суворість і набуло виразу невпевненості, плавно переходячи в доброзичливість. Коли діти завершили пісню, чаклун, який раніше крав радість, тепер стояв перед ними і відчував, як йому соромно за вкрадене в дітей та дорослих свято. Чаклун промовив: «Діти, ви врятували мене від темряви, якою я вкрав радість у вас. Дякую вам за світло та веселощі, які ви принесли в моє серце. Тепер давайте разом створимо світ, де темрява не матиме сили». Чаклун вийшов з печери, і темрява навколо стала відступати. Після короткої розмови з чаклуном діти вирішили повернутись у місто. Шлях назад здавався набагато коротшим. Повернувшись до міста, діти побачили чарівну картину. Вулиці виблискували яскравими кольорами, а будинки знову сяяли ліхтарями та гірляндами. Максим і Влада радісно подивились один на одного і заплескали в долоні від такої краси. «Владо, ми це зробили! Ми врятували місто!» – загомонив Максим. «Так, Максиме, це була неймовірна пригода. Ми повернули наше свято». А чаклун, здається, зрозумів, що світло і радість – це справжні скарби. Ми змінили його серце, доповнив Максим. Так, і тепер кожен може насолоджуватись чарівною атмосферою свята, відповіла Влада. З цими словами діти вирушили додому, співаючи святкові пісні.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на наш канал, щоб вчасно дізнаватись про нові казочки. Я вас обіймаю!